Послухайте цього, священики, і почуйте, Ізраїлів доме, а ви, царський доме, візьміть до вух, бо вам буде суд, бо ви для Міцпи були пасткою і сіткою, розтягненою на Фавор. І глибоко вгрузли в розпусті вони, та я поплямую всіх їх. Я знаю Єфрема, а Ізраїль не схований передо мною, бо тепер блудодійним, Єфреме, ти став, занечистивсь Ізраїль. Не дають їхні вчинки вернутись до Бога, бо дух блудодійства всередині їхній, і не відають Господа. І гордість Ізраїлева засвідчиться перед обличчям його. А Ізраїль і Єфрем упадуть за провину свою, також Юда із ними впаде. З своєю отарою та своєю худобою вони Господа підуть шукати, але не знайдуть, він від них віддалився. Вони зрадили Господа, бо породили сторонніх дітей, тепер їх пожере молодик разом із частками їхнього поля.
Засурміте у рога в Гів'ї, сурмою в Рамі, закричить у Бет-Авені за тобою, Веніамине.
В день картання Єфрем за спустошення стане, поміж племенами Ізраїля я завідомив про певне.
Стали зверхники Юди, мов ті, що межу переносять, на них виллю, як воду, свій гнів.
Єфрем став пригноблений, судом розбитий, бо він намагався ходити за марнотою. І я буду, як міль, для Єфрема, і мов та гнилизна для дому Юди. І побачив Єфрем свою хворість, а Юда свого чиряка, і Єфрем відійшов до Ащура і послав до царя до великого.
Та він вилікувати вас не зможе, і не вигоїть вам чиряка.
Бо я немов лев для Єфрема, і немов той левчук дому Юди.
Я розшматую і піду, і ніхто не врятує.
Піду, повернуся до місця свого, аж поки провини своєї вони не признають, і не стануть шукати мого лиця.
Та в утиску будуть шукати мене.